Розділ 99. Серу Лі Тібінгові було неприємно від того, що він змушений цілитися в Роберта Ленгдона і Софі Неве. «Друзі мої», – сказав він, – «від миті, коли ви минулої ночі переступили поріг мого будинку, я робив усе можливе, щоб уберегти вас від неприємностей, але через вашу наполегливість я потрапив у складне становище». Він бачив, що Софі і Ленгдон глибоко вражені і вважають його зрадником. Однак був упевнений, що незабаром вони зрозуміють, який ланцюжок подій привів їх усіх трьох до цієї неймовірної розв'язки. Я стільки всього мушу вам обом розповісти, ви ще так багато не розумієте. Повірте, продовжив Тібінг, я ніколи не планував вплутувати вас. Це ви прийшли до мого будинку, ви самі знайшли мене. Лі, нарешті вимовив Ленгдон, якого дідька ви виробляєте? Ми думали, ви в небезпеці, ми прийшли, щоб допомогти вам. На це я і сподівався, відповів Тібінг. Нам є про що поговорити. Здавалося, Ленгдон і Софі не можуть відірвати здивованих поглядів від револьвера, націленого на них. Це лише для того, щоб ви слухали мене дуже уважно, сказав Тібінг. Якби я хотів заподіяти вам зло, ви б уже давно були мертві. Відколи ви прийшли до мене минулої ночі, я ризикував усім, щоб врятувати вам життя. Я людина честі, і я заприсягнувся принести в жертву тільки тих, хто зрадив Сангріл. Ви про що? Здивувався Ленгдон. Зрадив Сангріл? Я довідався жахливу річ, зітхнувши, сказав Тібінг. Я дізнався, чому документи Сангріл досі не показали світові. Виявляється, пріорат вирішив їх не оприлюднювати. Ось чому на початку нового тисячоліття не сталося откровення. Ось чому нічого не відбулося із настанням кінця днів. Ленгдон набрав у груди повітря, готовий заперечити. Пріорат Сіону, вів далі Тібінг, мав священний обов'язок розповісти світові правду, оприлюднити документи Сангріл, коли настане кінець днів. Століттями такі люди, як да Вінчі, Боттічеллі і Ньютон, ризикували всім, щоб захистити ці документи і виконати священну місію. І тепер, коли момент істини настав, Жак Соньєр раптом передумав. Людина, якій було довірено найвищу місію в історії християнства, знехтував своїм обов'язком. Він вирішив, що час іще не настав. Тібінг повернувся до Софі. Він зрадив Грааль, він зрадив пріорат, і він зрадив пам'ять усіх тих поколінь, які докладали усіх зусиль, щоб цей момент міг настати. То це ви? Вигукнула Софі. Зелені очі спалахнули гнівом. Це ви винні в вбивстві мого діда? Тібінг насмішкувато фиркнув. Ваш дід і його сенешалі зрадили Грааль.
Софі відчула, як її охоплює лють. Він бреше. Ваш дід продався церкві, безжально продовжував Тібінг. Цілком очевидно, що його змусили мовчати. Софі похитала головою. Церква не мала впливу на мого діда. Тібінг розсміявся. Дорогенька, церква 2000 років залякувала тих, хто погрожував викрити її брехню. Від часів Константина церква успішно приховувала правду про Марію Магдалину Ісуса. Не варто дивуватися, що сьогодні церква знову знайшла спосіб тримати світ у темряві. Церква більше не може споряджати хрестоносців, щоб винищувати невірних, але вплив її не зменшився. Вона така ж підступна. Він витримав багатозначну паузу. Міс Неве, віднедавна ваш дід хотів розповісти вам правду про вашу родину. Софі була вражена. Звідки ви знаєте? Звідки я знаю, зараз не важливо. Важливо, щоб ви зрозуміли таке. Він глибоко вдихнув. Ваші батьки, бабуся і брат загинули не випадково. Ці слова боляче вразили Софі. Вона відкрила було рот, щоб щось сказати, але не змогла. Лендон похитав головою. Що ви таке кажете? Роберте, це все пояснює, усе сходиться, історія повторюється. Коли хтось погрожує відкрити правду про Сангріл, церква вдається до вбивства. Напередодні кінця днів убивство близьких родичів великого магістра було дуже чітким знаком. Мовчіть, або ви, Софі, будете наступними. Вони загинули в автокатастрофі, запинаючись, вимовила Софі. У ній прокинувся давній біль. Це був нещасний випадок. Це все казки, щоб залишити вас у щасливому невіданні, сказав Тібінг. Подумайте, лише двоє членів родини залишилися неушкоджені. Великий магістр пріорату і його єдина онука. Ідеальна пара, щоб забезпечити церкві повну владу над братством. Можу уявити, в якому страху церква тримала вашого діда всі ці роки, погрожуючи вбити вас, якщо він посміє відкрити таємницю Сангріл, погрожуючи довести до кінця розпочату справу, якщо Соньєр не переконає пріорат порушити давню обітницю. Лі, озвався Лендон, тепер явно розгніваний, ви ж не маєте жодних доказів, що церква причетна до загибелі родини Софі чи до рішення пріорату нічого не оприлюднювати. Доказів? Спалахнув Тібінг. Вам потрібні докази, що на пріорат тиснули? Настало нове тисячоліття, а світ досі нічого не знає. Це що ж, не доказ? У відлунні слів Тібінга Софі вчувався інший голос. Софі, я мушу розповісти тобі правду про твою родину. Вона відчула, що тремтить. То, може, оце є й та правда, яку дідусь хотів їй розповісти, те, що її родину вбили. Справді, що вона знає про ту автокатастрофу, яка забрала її рідних? Лише деякі деталі. Навіть газети описували цей випадок доволі туманно. Нещасний випадок, казки. Раптом Софі згадала, як дідусь завжди трусився над нею, як не любив залишати саму, коли вона була маленька.
Навіть коли Софі подорослішала і вступила до університету, то й тоді їй здавалося, що дідусь не зводить із неї пильного ока. Тепер вона подумала, що, може, якісь члени пріорату і справді весь час охороняли її, залишаючись невидимими. «Ви підозрюєте, що Суньєром маніпулювали», – сказав Лендон, суворо дивлячись на Тібінга. «Отже ви його вбили». «Не я все почав», – відповів Тібінг. «Суньєр помер багато років тому, коли церква відібрала в нього родину. Йому погрожували. Тепер він позбувся цього болю, звільнився від сорому, що не здатний виконати священний обов'язок. А який ще був вихід? Треба було щось робити. Чи світ має до віку перебувати в темряві? Чи треба дозволити церкві до віку вплітати в підручники історії брехню? І нехай церква постійно домагається свого за допомогою вбивств і залякування. Ні, щось конче треба робити. І ось тепер ми готові виконати замість Суньєра його місію і виправити жахливу помилку. Він на мить замовк. Усі троє, разом. Софі здивувалась. Невже ви і справді думаєте, що ми вам допомагатимемо? Люба моя, це ж через вас пріорат не оприлюднив документів. Любов до вас обезброїла вашого діда перед церквою. Страх втратити єдину онуку паралізував його. Він не мав нагоди розповісти вам усе, бо ж ви його відштовхували, ви зв'язали йому руки, змушували чекати. Тож тепер ви самі маєте відкрити світові правду. Ви мусите зробити це на спомин про діда. Роберт Лендон облишив спроби зрозуміти, що насправді відбувається. Хоч у голові роїлося тисяча запитань, він знав, що зараз важливо лише одне – вивести звідси Софі живою. Усе почуття провини, яке раніше мучило його через те, що буцімто він вплутав Тібінга, тепер перенеслося на Софі. Я привів її до Шато Вілет. Це я усьому винний. У Лендона не вкладалося в голові, що Лі Тібінг здатний холоднокровно вбити їх тут, у будинку капітулу, але ж з'ясувалося, що Тібінг уже вбивав інших під час свого фанатичного пошуку правди. Лендон подумав, що в цій віддаленій будівлі з товстими стінами пострілів ніхто й не почує, особливо в такий дощ. І Лі щойно нам усьому зізнався. Лендон подивився на Софі, та була приголомшена. Церква вбила родину Софі, щоб змусити пріорат мовчати. Лендон був переконаний, що сучасна церква нікого не вбиває. Мало бути якесь інше пояснення. «Нехай Софі йде», – рішуче сказав Лендон, дивлячись Тібінгові в очі. «Ми з вами обговоримо це самі». Тібінг вимушено засміявся. «Боюся, що не можу довіритись вам аж настільки. Однак можу запропонувати оце». Він сперся на милиці і, цинічно продовжуючи цілитися в Софію, витягнув із кишені криптекс, простягнув Лендонові, трохи при цьому похитнувшись. Той насторожився і не зрушив з місця. «Лі віддає нам наріжний камінь?» «Візьміть», – сказав Тібінг і незграбно тиснув криптекс у бік Лендона. Лендон знаходив тільки одне пояснення такого вчинку. «Ви його вже відкрили? Ви витягнули карту?»
Тібінг похитав головою. Роберте, якби я відгадав пароль, то ви б мене більше не побачили. Я б сам знайшов Грааль і не вплутував би вас. Ні, я не знаю відповіді і відверто в цьому зізнаюся. Перед Граалем справжній лицар упокорює гординю. Він вчиться слухати знаків, що з'являються на його шляху. Коли я побачив, як ви заходите до аббатства, то одразу все зрозумів. Ви тут опинилися не випадково. Ви маєте мені допомогти. Я не женуся за славою. Я служу вищій меті, а не просто догоджаю самолюбству. Ця мета правда. Людство заслуговує на те, щоб знати правду. Грааль знайшов нас усіх і благає, щоб таємницю нарешті відкрили. Ми мусимо зробити це разом. Попри заклики до довіри і співпраці, Тібінг не спускав револьвера Софі. Лендон зробив крок уперед і взяв холодний мармуровий циліндр. Оцет всередині булькнув. Диски були розташовані безладно, криптекс залишався замкнений. Лендон підвів очі на Тібінга. Звідки ви знаєте, що я його зараз не розтрощу? Тібінг засміявся, і від цього сміху стало моторошно. Я мав би раніше здогадатися, що ваша погроза розбити його в церкві Темпля була несерйозною. Роберт Лендон ніколи в світі не розіб'є наріжного каменя. Ви ж історик, Роберте. Ви тримаєте в руках ключ до таємниць 2000 років історії, втрачений ключ до Сангріл. До вас волають душі усіх лицарів, які згоріли на вогнищах, щоб захистити цю таємницю. Невже ви допустите, щоб їхня жертва виявилась марною? Ні, ви їх підтримаєте. Ви приєднаєтесь до видатних людей, якими захоплюєтесь. Да Вінчі, Боттічеллі, Ньютон. Кожен із них вважав би за честь бути зараз на вашому місці. Таємниця наріжного каменя волає до нас, благає випустити її на волю. Час настав. Сама доля привела нас до цієї миті. Лі, я не можу вам допомогти. Я не знаю, як відкрити криптекс. Я бачив могилу Ньютона якихось кілька хвилин. Але навіть якби я і знав пароль. Лендон замовк, зрозумівши, що бовкнув зайве. Ви б його мені не сказали. Тібінг зітхнув. Роберте, я розчарований і здивований, що ви не усвідомлюєте, наскільки мені зобов'язані. Мені ж було значно легше позбутися вас за допомогою Ремі, коли ви тільки прийшли до Шато Вілет. Натомість я ризикував усім, аби тільки повестися з вами благородно. Оце ви називаєте благородно? Лендон показав на револьвер. Це Суньєр винний, відказав Тібінг. Він та його сенешалі збрехали Сайласові. Інакше я б добув наріжний камінь без ускладнень. Звідки мені було знати, що великий магістр удасться до таких хитрощів, щоб тільки обдурити мене і довірити наріжний камінь онуці, яка давно з ним порвала. Тібінг презирливо глянув на Софі. Особі настільки не готовій прийняти це знання, що їй потрібний символог у ролі нянечки. Тібінг знову повернувся до Лендона. На щастя, Роберте, ваша участь усе врятувала. Замість того, щоб наріжний камінь навіки залишився в банківському сейфі, ви принесли його мені додому.
Куди ще мені було податися, подумав Лендон. Істориків, що цікавляться Граалем, не так багато, а з Тібінгом я як-не-як був знайомий. Тепер Тібінг здавався задоволеним із себе. Коли я дізнався, що Соньєр, помираючи, залишив вам послання, то зрозумів, вам до рук потрапила цінна інформація пріорату. Чи це сам наріжний камінь, чи вказівки, де його шукати, я точно не знав. Але коли поліція сіла вам на хвіст, у мене з'явилась підозра, що ви, можливо, приїдете до мене. А якби не прийшли? Суворо запитав Лендон. Я вже думав, як би краще запропонувати вам допомогу. Так чи інакше, а наріжний камінь мав опинитися в шато Вілет. Те, що ви самі принесли його до моїх нетерплячих рук, лише підтверджує, що я роблю праведну справу. Що? Обурився Лендон. Сайлас мав вломитися і відібрати від вас наріжний камінь іще в шато Вілет і в такий спосіб вивести вас із гри, не завдавши шкоди, а заодно відвести від мене всяку підозру співучасті. Однак, коли я побачив, які складні в Соньєра коди, то вирішив залишити вас іще на якийсь час. Сайлас міг викрасти наріжний камінь і пізніше, коли б я довідався достатньо, щоб упоратися з рештою самотужки. Церква Темпля, з гіркотою сказала Софі. Нарешті вони починають усе розуміти, думав Тібінг. Церква Темпля була ідеальним місцем, щоб відібрати в Роберта і Софі наріжний камінь. Завдяки віршеві про лицаря заманити їх туди виявилося нескладно. Ремі одержав чіткі вказівки. Не показуйся, нехай Сайлас сам відбере наріжний камінь. Прикро, але через погрозу Лендона розтрощити криптекс об кахельну підлогу Ремі запанікував. І навіщо тільки Ремі втрутився, із жалем думав Тібінг, згадуючи своє інсценоване викрадення. Ремі був єдиною ланкою, що вела до мене, і він показав обличчя. На щастя, Сайлас не знав, що Тібінг – це учитель. Нічого не підозрюючи, він допоміг Ремі викрасти його з церкви, а тоді наївно чекав, доки той удавав, що зв'язує заручника в салоні лімузина. Коли Ремі підняв звуконепроникну перегородку, Тібінг подзвонив Сайласові, що сидів спереду, і з французьким акцентом учителя наказав йому йти до резиденції Опус Деї. Одного анонімного дзвінка до поліції було достатньо, щоб позбутися Сайласа раз і назавжди. З одним свідком покінчено, з другим свідком було складніше – Ремі. Тібінг довго мучився, перш ніж прийняти це рішення, але врешті-решт Ремі сам не залишив йому вибору. Пошук Грааля завжди вимагає жертв. Найпростіший варіант був у Тібінга просто перед носом, у барі лімузина, коньяк і баночка арахісу. Порошку на її дні було більш ніж достатньо, щоб викликати в Ремі смертельну алергічну реакцію. Коли Ремі припаркувався на площі Хорсгарс Парейд, Тібінг вийшов з авта, підійшов до передніх дверей і сів поряд. За кілька хвилин знову вийшов, зайшов до салону і прибрав усі сліди, а після цього перейшов до останнього пункту своєї місії.
До Вестмінстерського аббатства було недалеко. Через металеві скоби на ногах, милиці й револьвер сигналізація на вході, звісно ж, спрацювала, і охоронці розгубилися. Що робити? Примусити зняти скоби і пропусти під детектором? Чи обшукати його скалічене тіло? Але Тібінг підказав збентеженим охоронцям значно простіше рішення, пред'явив посвідчення лицаря. Бідолахи один перед одним кинулися заводити його всередину. Тепер, не спускаючи очей із Лендона і Софі, Тібінг змагався із спокусою розповісти їм, як блискуче він зумів втягнути Опус Деї до операції, яка незабаром призведе до краху всієї церкви. Але з цим доведеться почекати, спочатку треба зробити інше. «Друзі мої», – сказав Тібінг бездоганною французькою вимовою, – «не ви знаходите святий Грааль, це святий Грааль знаходить вас». Він усміхнувся. «Ми не випадково опинилися разом, це ж очевидно. Грааль знайшов нас». Мовчання. Він заговорив пошепки. «Слухайте, чуєте? Грааль промовляє до нас із глибини століть. Він не хоче бути заручником нерозважливості пріорату і благає, щоб ми його визволили. Благаю вас обох, оцініть належно цю нагоду. У цю мить на землі немає трьох інших людей, спроможних більше, ніж ми, розшифрувати останній код і відкрити криптекс. Тібінг перевів подих, очі його горіли. Ми мусимо разом присягнути на вірність одне одному, дати обітницю лицаря, дізнатися правду і розповісти про неї світові. Дивлячись Тібінгові просто в очі, Софі промовила крижаним тоном. Ніколи в житті я не даватиму обітниць убивці мого діда, за винятком однієї, що зроблю все, аби ви опинилися за ґратами. Тібінг спохмурнів і холодно мовив. Мені шкода, що ви налаштовані саме так, міс. Тоді повернувся і навів револьвер на Лендона. А ви, Роберте, ви зі мною чи проти мене? Розділ 100. Єпископ Арінгароса зазнав у житті немало фізичних страждань, але цей пекучий біль у грудях від кулі був якийсь дивний, глибокий і тяжкий. Здавалося, це не тіло, а душа його стікає кров'ю. Він розплющив очі, силкуючись щось побачити, але на обличчя лився дощ, і все перед очима розпливалось. Де я? Він відчув, що чиїсь сильні руки тримають його, несуть кудись його обм'якле тіло, наче шматяну ляльку, а краї ряси лопочуть на вітрі. Насилу піднявши руку, Арінгароса витер очі і побачив, що чоловік, який тримає його на руках, це Сайлас. Здоровенний альбінос, важко дихаючи, йшов крізь туман і несамовито кричав щось про лікарню. Червоні очі тупо дивилися вперед, по блідому заляпаному кров'ю обличчю текли сльози. «Сину мій», – прошепотів Арінгароса, – «ти поранений».
Сайлас подивився на епископа, риси його обличчя спотворило страждання. Пробачте мені, отче, я дуже завинив перед вами. Здавалося, йому ледве стає сили говорити. Ні, Сайласе, заперечив Арінгароса, це ти мені пробач, я сам усьому винний. Учитель пообіцяв, що вбивств не буде, і я наказав тобі в усьому його слухатися. Я відчайдушно хотів вірити і дуже боявся, нас із тобою обдурили. Учитель і не збирався віддавати нам Грааль. На руках у чоловіка, якого він прихистив багато років тому, епископ Арінгароса неначе перенісся в минуле, до Іспанії, де вони з Сайласом разом побудували невеличку католицьку церкву, потім до Нью-Йорка, де на славу Господа він спорудив височенний центр Опус Деї на Лексингтон-авеню. 5 місяців тому Арінгароса одержав жахливі новини. Справа його життя опинилась під загрозою. Він яскраво пригадав зустріч у замку Гендольфо, що змінила його життя. Тоді він почув новину, з якої розпочалось усе це лихо. Арінгароса заходив до астрономічної бібліотеки замку Гендольфо з високо піднесеною головою, сподіваючись побачити тут численних представників Ватикану, яким не терпеливилося привітати його з завершенням великого проекту на підтримку католицтва в Америці. Але в бібліотеці було лише троє осіб. Секретар Ватикану, огрядний з похмурим обличчям, два італійських кардинали, ліцемірні і самовдоволені. «Секретарю?» – вимовив спантеличений Арінгароса. Секретар потиснув Арінгаросі руку і показав на стілець напроти себе. «Будь ласка, сідайте». Арінгароса сів, відчуваючи, що щось тут не так. «Я не мастак вести салонні розмови, епископе», – сказав секретар, – «тож дозвольте скажу вам відверто, для чого вас викликали». «Прошу, говоріть прямо». Арінгароса зиркнув на двох кардиналів, які, здавалося, міряли його злорадними поглядами. «Вам відомо, – мовив секретар, – що його святість та інші в Римі останнім часом стурбовані через негативний політичний резонанс, зумовлений деякими доволі суперечливими методами Опус Деї. Арінгароса скипів. Він уже неодноразово вислуховував схожі докори від нового понтифіка, який на велику прикрість Арінгароса виявився аж занадто палким поборником ліберальних змін у церкві. «Хочу вас запевнити, – поспішно додав секретар, – що його святість не намагається переконати вас змінити методи діяльності. Слава Богу. То для чого мене викликали? Здоровений чолов'яга зітхнув. Епископе, не знаю, як висловитися деликатніше, мабуть, скажу прямо. 2 дні тому Рада секретаріату одностайно проголосувала за позбавлення Опус Деї опіки Ватикану. Арінгароса був певний, що чогось не розчув. Перепрошую?
Одне слово, за 6 місяців Опус Деї перестане бути прелатурою Ватикану. Ви станете самостійною церквою. Ватикан від вас відмежується. Його святість погодився, і ми вже готуємо відповідні папери. Але ж це неможливо. Навпаки, це цілком можливо і навіть необхідно. Його святість не схвалює ваших агресивних методів вербування нових членів і традиції самобичування. Він на мить замовк. А також вашого ставлення до жінок. Щиро кажучи, Опус Деї став для Ватикану тягарем і джерелом занепокоєння. Епископ Арінгароса був ошелешений. Тягарем? Це не має бути для вас несподіванкою. Опус Деї – єдина католицька організація, чиї лави зростають. У нас уже понад 1000 священників. Це правда, нас це непокоїть. Арінгароса зірвався на ноги. Запитайте його святість, чи Опус Деї був тягарем 1982 року, коли ми виручили банк Ватикану. Ватикан завжди буде вдячний вам за це, сказав секретар уже миролюбнішим тоном. Але дехто й досі вважає, що ваша щедрість 1982 року була чи не єдиною причиною, чому вам надали статус прелатури. Неправда, Арінгаросу глибоко обурила така несправедливість. Так чи інакше, ми хочемо зробити все по-чесному. Ми плануємо повернути вам усі борги. Ці кошти будуть виплачені вам 5 траншами. Ви хочете від мене відкупитися? Не вгамовувався Арінгароса. Заплатити, щоб я забрався тихо? Тепер, коли Опус Деї залишився єдиним джерелом здорового глузду у світі? Один із кардиналів здивовано підвів очі. Перепрошую, як ви сказали? Здорового глузду? Арінгароса перехилився через стіл і заговорив з притиском. Невже ви не розумієте, чому католики залишають церкву? Подивіться навколо, кардинали. Люди розчарувалися. Догматів віри вже ніхто не дотримується. З доктрини зробили такий собі шведський стіл. Піст, сповідь, причастя, хрещення, служба Божа. Будь ласка, обирай, що тобі подобається, а решту відкинь. Яке духовне наставництво сьогодні йде від церкви? Закони третього століття, втрутився другий кардинал, не відповідають для сучасних послідовників Христа. У сьогоднішньому суспільстві ці правила не діють. Але вони чудово діють в Опус Деї. Епископе Арінгаросо, твердо сказав секретар, з уваги на прихильність попереднього папи до вашої організації, його святість дає Опус Деї 6 місяців, щоб добровільно відокремитися від Ватикану. Думаю, вам варто перелічити всі пункти, у яких ви не сходитеся в поглядах з Ватиканом, і стати окремою християнською організацією. Я відмовляюся, заявив Арінгароса, і я скажу йому це особисто. Боюсь, його святість більше не планує з вами зустрічатися. Арінгароса знову встав. Він не посміє скасувати прелатуру, яку створив попередній папа. Мені дуже шкода, секретар залишався незворушний. Господь дає і Господь забирає.
Арінгароса вийшов з цієї зустрічі збентежений і наляканий. Повернувшись до Нью-Йорка, він цілими днями тупо дивився у вікно і сумом думав про майбутнє християнства. Однак за кілька днів йому подзвонили, і цей дзвінок усе змінив. Чоловік говорив із французьким акцентом і назвався учителем. В Опус Деї таке звання було доволі поширене. Він сказав, що знає про намір Ватикану відмежуватися від Опус Деї. Як він дізнався? Дивувався Арінгароса. Він мав надію, що про це знає лише кілька найвищих сановників Ватикану. Очевидно, хтось уже проговорився. Справді, коли йдеться про те, щоб стримати чутки, то немає в світі тонших стін, ніж ті, що оточують Ватикан. У мене всюди є очі й вуха, епископе, пошепки сказав учитель. І завдяки їм я добув певну інформацію. З вашою допомогою я зможу довідатися, де захована священна реліквія, яка принесе вам величезну владу. Владу, що поставить на коліна Ватикан. Владу, що допоможе врятувати віру. Він зробив паузу. І не лише для Опус Деї, для нас усіх. Господь забирає і Господь дає. Арінгароса побачив промінчик надії. Розкажіть мені свій план. Епископ Арінгароса був непритомним, коли двері лікарні Святої Марії тихо розсунулися. Сайлас, заточуючись, зайшов до середини, знесилений від виснаження. Він упав на коліна на кахельну підлогу і з останніх сил покликав на допомогу. Усі, хто був усередині, разом повернулися і з подивом витріщилися на напівголого альбіноса, що тримав на руках закривавленого священника. Лікар допоміг Сайласові покласти непритомного епископа на візок, тоді перевірив його пульс і стурбовано наморщив чоло. Він утратив багато крові, надії мало. Раптом в Арінгароси затремтіли повіки, на мить він опритомнів. Його погляд зупинився на Сайласові. «Дитя моє!» У Сайласа душа розривалася від люті й каяття. «Отче, присягаюся, що знайду того, хто нас обдурив, і вб'ю його». Арінгароса сумно похитав головою. «Сайласе, якщо ти від мене нічого не навчився, прошу тебе, запам'ятай це». Він узяв Сайласа за руку, міцно стиснув. Уміння прощати – найбільший дар Господа. Але, отче! Арінгароса заплющив очі. Ти повинен молитися, Сайласе.